Хочу почати з новин хороших. Воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили у тимчасово окупованому Криму три гелікоптери Мі-8, дороговартісну російську радіолокаційну станцію. І давайте спробуємо підсвітити цю тему, наскільки позитивні результати. Хотів би почути ваш коментар.
Ну, ми ж розуміємо, що, по-перше, ці результати, вони є системними, тобто це вже не вперше. І буквально днями, кілька днів тому відбувалися відповідні атаки. Бачимо, що відповідні підрозділи фактично активних дій, Департаменту активних дій, Головного управління розвідки, так, спецпідрозділи цього департаменту, які працюють, вони завдають ударів, і доволі таки ці удари носять системний характер, адже можу сказати, що протягом фактично десь орієнтовно 2 тижнів, летить практично двічі-тричі на тиждень, якщо не частіше, по російських військових об'єктах в Криму. Ви бачите, що операції носять комплексний характер, тому що мова йшла і про спецоперацію на Тендрівській косі, яка, зрештою, призвела до того, що ворог не може там зараз використовувати цю ділянку за призначенням, ну, тому що там спецпризначенці нашої розвідки теж побували і провели відповідну роботу. А це все про що? Це все про те, що робота системна полягала в тому, що до цього уражалися, якщо ми подивимося радари в великій кількості, і подивіться, що навіть радари, які були на катерах ракетних, в тому числі, які запускають калібри. До речі, я би звернув увагу, тому що фактично ми буквально цього року, ще починаючи з кінця літа, побачили, ну, дещо безпрецедентні насправді події, які теж, я думаю, увійдуть в історію цієї війни і будуть вивчатися, в тому числі і нашими партнерами, і нами, тому що вдалося фактично дронами з повітря вражати російські кораблі і радари, причому дуже прицільно, я би звернув на це увагу, а не тільки з надводними. Це означає, що зростають наші спроможності і можливості. Зараз не так багато деталей, ну і зі зрозумілих причин, я думаю, що прийде час, ми дізнаємося, але це важливо. І ось те, що ми зараз бачимо на екрані, це робота в тому числі і Сил спеціальних операцій Збройних сил України, які так само долучаються і спільно завдають ударів, виконують, ну, спільну задачу по тому, щоб осліплювати російську протиповітряну оборону в окупованому Криму і не тільки, для того, щоб операції безпосередньо з ударів з повітря ставали точнішими, успішнішими і ефективнішими.
І тому, звичайно, це в будь-якому разі те, що зараз відбувається, свідчить про те, що ну ледь що не захочуть наші спецпризначенці роблять з протиповітряною обороною ворога в окупованому Криму, яка виявляється неспроможною протидіяти загрозам. І я думаю, що чим далі, тим більше буде неспроможною. Хіба що Путін піде на те, щоб знімати С-400 тріумфи із одного з колець протиповітряної оборони довкола Москви і переміщувати в окупований Крим. Ну, це наразі навряд чи. А тому, як наслідок, я думаю, що потрібно діяти і далі, і просто нищити там техніку. І одразу можу випередити, скажімо, <laughs> відповідь дати на запитання, випередити дещо, тому що останнім часом його теж часто я чую і адресують, ну окей, а для чого завдавати удари по окупантам зараз в Криму, якщо, в принципі, звідти там немає таких масштабних наступальних дій? А в мене є дуже просте і зрозуміле пояснення, логічне. Розумієте, в будь-якому випадку це втрати ворога. Тому що протиповітряна система, така як С-400, вона дуже дорога і швидко її не виготовиш. Це раз. Друге, гелікоптери теж треба виготовляти. Якщо їх зараз не стало в Криму, їх звідкись треба перебазувати. Їх треба або виготовити і витратити на них гроші, час і ресурси, або зняти з інших напрямків. А зняти з інших напрямків – це означає послабити якийсь напрямок, в тому числі можливих потенційних наступальних дій ворога на інших ділянках. Наступне – це економічні збитки. А це дуже важливо так само агресору. Потім наступне – це те, що ми чітко демонструємо, що про окупований Крим ніхто не забуває, адже звідти почалася російська агресія 2014 року, саме з незаконної анексії українського Криму. І про це теж треба нагадувати, що присутність росіян там є вкрай небажаною. Якщо вони не хочуть звідти йти добровільно, то ми їх будемо змушувати робити це в тому числі під тиском, тому що ціна окупації Криму постійно зростає, в тому числі через такі удари. Наступне – це те, що, ну а перепрошую, хто захоче зараз інвестувати там із росіян, яких постійно стимулюють. Ну ми ж розуміємо, що Росія робить все в рамках своєї геноцидної політики, яку вона проводить проти України, щоб заміщувати етнічний склад населення. І вони робили все, щоб українці виїхали. Якщо не виїхали, там примусово паспортизувалися, залишалися, зрештою якось звикалися з ідеєю там окупації. Ну і плюс витісняли і там захоплювали найцінніші об'єкти, купували їх, забирали їх, точніше, там, а потім інвестиції якісь для того, щоб там туризм нібито розвивати. А який туризм тепер буде? Яка економіка? Яка сфера послуг? Хто захоче туди їхати, знаючи, що там постійно щось прилітає, знаючи, що там фактично, ще й враховуючи близькість значної кількості російських військових об'єктів, а Росія за роки з моменту незаконної анексії і подальшої окупації півострова доволі таки серйозно його мілітаризовувала. Це ж теж просто треба нагадати, є навіть не одна резолюція Генасамблеї, ну, вибачте, що згадую, але ж є такі документи, зрештою, які зобов'язували і звертали увагу на те, що Росія постійно здійснює мілітаризацію Криму. А ці об'єкти знаходяться поблизу до сфери послуг, сфери відпочинку. Ну і хто? Хто захоче після цього там відпочивати, хто захоче інвестувати, хто захоче щось там будувати. І тому Крим із тих можливостей, які він би міг отримати, ну він перетворюється так на велику там військову базу, на яку Росія його перетворювала, а тепер ще й на таку порохову діжку у зв'язку з тими діями, які росіяни там проводили. Ось наскільки ця системна робота, вона просто є важливою на сьогодні.
Угу. До речі, тиск продовжується. РосЗМІ пишуть, що близько 10 вибухів чутно в Москві та Підмосков'ї. Триває масова атака українських БПЛА. Ну, у нас там в тій стороні цілей також вистачає, я так розумію.
<laughs> Безумовно. Звичайно, їх там, ну, є немало, тож ми розуміємо, що, на жаль, ну, це наслідок. Це ж ми ж теж розуміємо, що і російська війна проти України – це наслідки загарбницької агресивної імперської політики Росії в різні історичні епохи. І завдяки тому, що Росія проводила ці війни, вони і розширювали свої територіальні здобутки, і територія є велика, ну і, на жаль, об'єкти розкидані, їх є багато. І тому ми бачимо, що системна робота теж по діпстрайках продовжується, думаю, тривати. Я би на цю атаку, яка триває от буквально зараз, протягом цих годин, я би звернув увагу з цієї точки зору, що фактично міський голова, мер Москви Собянін, визнає той факт, що в Москві працює ППО. Тобто, якщо раніше подібні факти були там, і найчастіше говорили про те, що ППО десь там працює на підступах до Москви, максимум десь в Московській області, в пригородах, ну там, де вони там, значить, бреющим польотом над дачей Симонян пролітали, там ще десь. Ну, от, і от це їх дуже там збуджувало, що як же ж таке може бути, от не уберегли святое. Ну, але ж Путін, звичайно, ними теж готовий пожертвувати, це ж в будь-який момент, вони нехай цього не розуміють, але менше з тим, менше з ними. Ця атака важлива з цієї точки зору, що, вочевидь, вдалося прорватися через оцих щонайменше три кільця ППО довкола Москви. І от з цієї точки зору вона має вагу. Чому? Тому що ну, скажімо, після довгих старань, зусиль, яких нам це коштувало, це далеко не остання спроба атаки на Москву. І в ході попередніх, вочевидь, нам не вдавалося в повній мірі пройти всі ешелони ППО довкола російської столиці. А зараз це вдалося. І в цьому є великий успіх, в цьому вже є великий успіх. Це означає, що є прогалини, але це означає так само, що і в ході попередніх, вочевидь, атак, після їх здійснення були зроблені правильні висновки, були, скажімо так, внесені корективи, були внесені покращення задля підвищення наступних атак подібного роду, і як зараз ми бачимо, це дає, вочевидь, свої результати. І тому зараз можна говорити з цієї точки зору, що вдається проходити. Це дуже добре, і це насправді дуже хороші новини з військової точки зору. А друге, я би сказав, це те, що коли ми говоримо про стратегію, яка визначена, зокрема, президентом України Володимиром Зеленським, про те, що потрібно війну переносити на територію ворога, і це дійсно дуже важливо, ну ось це теж елемент цієї важливої стратегії, він теж дає свої результати, і ми бачимо його явне вираження. І оці стратегії перенесення війни на територію ворога є ще й крім суто військового компоненту, про який я сказав, який зараз, безумовно, буде вивчатись, досліджуватись, аналізуватись щодо проходження російських систем ППО ешелонованих, є ще й момент, безумовно, психологічний і інформаційно-психологічний. Адже коли ми про це говоримо, то, по-перше, як би там не було, але це фактор психологічного тиску і впливу на противника. І, ну, методи психологічної війни ворог проти нас системно застосовує, ми маємо робити так само для того, щоб демонструвати і відкривати, ну, наскільки це можливо, світу, росіянам очі, що дивіться, ну, Путін вам же всім розповідає про свої спроможності, про те, що ядерка знову там, про те, що знову буде когось атакувати, про те, що СВО йде за планом. Серйозно йде за планом? Ну от подивіться на прикладі Москви, на плані ковер, який є. Ну, ні в кого не виникає запитань. Звичайно, виникають, хоча не всі в цьому зізнаються. Але нехай вони десь навіть внутрішньо почнуть виникати. Інформаційний компонент – це те, що в тому числі ми показуємо і нашим партнерам. Тому що ось ця зараз кампанія, яку вкотре Путін розпочав, він її розпочав залякування, я маю на увазі Заходу, вона ж в чому і ескалації. Вона дещо від безсилля, від того, що він не може досягти цілей воєнним шляхом на фронті, і включає, як завжди, ось цю свою платівку, цей свій сценарій, де були і дрони на Польщу атака, де і російські літаки фактично облетіли всю Естонію за той час, який вони були в повітряному просторі, і їх не збили, на жаль.
а потім з'явилися в Балтійському морі, а тепер він знову таки заговорив про орешники, про ракети середньої дальності, навіть Козака звільнив. А для того, щоб всі заговорили, а що ж це може означати, невже це означає, що ястреби війни там превалюють в Кремлі? А це все кампанія залякування. І уявіть собі, на тлі цієї ескалації, на тлі, коли хтось на Заході починає там якісь перестороги, щось обговорювати, знову ж таки, говорити про можливість ядерної війни чи щось подібне, ну, ми бачимо атаку безпілотників на Москву. От, будь ласка, я думаю, що <laughs> для багатьох це, ну, реально, скажімо, шокуючі новини в тому сенсі, що не могли собі навіть уявити такого. Хтось, ну, абсолютно в силу різних причин, хтось би остерігався атакувати Москву, я маю на увазі десь якась із європейських країн, хтось із членів НАТО, хтось би діяв по-іншому. А тут Москва, святая святих, здавалось би, от вам, будь ласка, під атакою.
Взагалі-то ця гібридна війна не требує багато ресурсів у Путіна. Чи може він вести війну і, як ви сказали, не досягати своїх цілей військовим шляхом і таким образом тероризувати саме НАТО? По суті, це буде такі дві війни. Одна активна, друга, ну, пасивна, гра на нервах, скажімо так. Хоча от зараз з Польщі кажуть, що всі російські об'єкти, які будуть в повітряному просторі НАТО, будуть збиті. І це цікавий сигнал з урахуванням того, що вчора Трамп сказав, що він буде підтримувати Польщу. І сьогодні прям, ну, в новинній стрічці Польща виглядає, ну, дуже войовничо.
Ну, вони навіть Генасамблею ООН проінформували офіційно про те, що вони будуть це робити. Тому це, ну, це дійсно, це вже не просто заява, а певні дії. Але до дій дійде, якщо буде порушення повітряного простору, і тоді побачимо. Тобто, знову ж таки, це добре, що така заява є, це безумовно добре, це краще, ніж її б не було, але це та ситуація, коли практика критерій істини. Тобто, давайте подивимося, буде подібна ситуація, спробує Кремль ще раз спровокувати, я думаю, що спробує. Тобто така нагода в нас ще буде пересвідчитись, чи буде, чи ні, оскільки, ну, вони ж теж хочуть, знову ж таки, продовжувати. Але от те, що ви зазначили, важливо, що війна гібридна проти НАТО. Розумієте, що Путін свідомо це робить, тому що він же ж як? Він хоче в тому числі через ось цю ескалацію, зрештою, прийти до певної деескалації, але яким чином?
Він хоче цього досягти через те, щоб Захід, зрештою, починав тиснути саме на Україну, дивлячись на те, що в них десь похитнулась єдність, і боячись того, що певні кризові явища, які були раніше, про які могли десь говорити, писати, але які не були настільки очевидні і видимі для усіх, щоб ось ці кризові явища, там відсутність консенсусу, тривалі дискусії, обговорення, відсутність рішучості в певні моменти, щоб це не стало настільки показовим, щоб повністю засвідчило слабкість Заходу. Ну і крім того, він же ж хоче створити кризу для Заходу, хоче створити кризу для НАТО, кризу для ЄС системного характеру, яка б зрештою посилила внутрішні протиріччя в складі Європейського Союзу, внутрішні протиріччя безпосередньо в країнах, особливо враховуючи те, що ми зараз бачимо, ну скажімо, в окремих європейських країнах, де демонстрації значні там відбуваються, Франція, Британія, подивіться, які мітинги і так далі. Тобто є багато внутрішніх елементів, щоб ці держави погружались в цьому. Ну, а він далі фактично таким чином просував свій порядок денний. І для нас тут принципово важливо, що ми не виявилися тією вразливою точкою Заходу. Зовсім ні, як багато комусь би здавалося на початках. Але для нас тепер головне, щоб країни НАТО не виявилися тією вразливою точкою, яка, зрештою, в цьому протистоянні, яке Росія подає, в тому числі, як і протистояння проти НАТО, як би там не було, щоб вони не мали якихось собі здобутків і балів. Тому заява Польщі в цьому сенсі важлива, як і заява президента Чехії про те, що потрібно збивати, але головне, щоб це реалізовувалося на практиці. Тоді в Росії зрозуміють. А ще важливо, щоб і ми дійшли консенсусу щодо того, що Румунія, Польща будуть допомагати нам, в тому числі прикривати і наші території на заході чи південному заході нашої держави. Це теж був би потужний сигнал для Путіна.
Трамп завтра зустрінеться із Зеленським та лідерами ще 10 країн. Білий дім. Звучить це формулювання не дуже для нас приємно, тому що ставити нашого президента і всіх інших президентів в один рядок, так би мовити, з урахуванням того, що ну, може ще Трампу не зрозуміло, але все те, що відбувається поміж Росією та Україною, це третя світова, і це впливає на все, на Індію, на Китай, на Європу. Тому просто поставити його і ще 10 президентів таке собі, але це також, знаєте, така позиція від Білого дому. Тобто, типу, ви не особливі, ваша проблема не особлива, і ви будете серед інших, ну, просто тому, що ми так можемо.
Ну, скажімо так, давайте підемо від зворотнього. Україну ж поставила прес-секретарка Білого дому на чолі. Вона сказала, що Трамп проведе зустрічі, і коли говорила, перелічувала президентів, сказала України, Аргентини і Європейського Союзу. Тобто, ну, з генеральним секретарем ООН, президентами України, Аргентини і Європейським Союзом. Тобто, як би там не було, але в пріоритетності ця зустріч, вона визначається як одна із топових. Незважаючи, до речі, на те, що ситуація ж зараз багато в чому треба розуміти, цієї генасамблеї буде приділена ситуацію в Газі, із конфлікту Ізраїлю з Хамасом. Ну, ми розуміємо прекрасно, і Трамп там готує зустріч з лідерами і арабських держав, так само, що не подобається, наприклад, зі зрозумілих причин, вочевидь, уряду Ізраїля і Беньяміну Нетаньяху. Тому там дійсно доволі таки насичений порядок денний. Ну, я до цього ставлюся, до того факту, що зустріч відбувається насправді важливо. І добре, що вона відбувається. Подивимося, в якій атмосфері пройде. Я сподіваюся, що в нормальній, абсолютно робочій. І президент України Зеленський, знаєте, як, можливо, на зустрічі там в Ватикані чи в Білому домі, в кращих ось цих традиціях, як це відбувалося, йому вдасться донести нашу позицію того, що робить Путін. Нам непросто. Ви бачите, що президент США, можливо, так не вважає. Він і далі продовжує говорити про те, що є океан, і що, значить, це не загрожує настільки Сполученим Штатам, але насправді загрожує, тому що Росія і Китай, вони продовжують політику, в тому числі спрямовану на потенційний перерозподіл і перегляд світової торгівлі. Звідси ця ідея з Арктикою. А чому США, в свою чергу, хотіли посилити військову присутність, навіть говорили про те, що Гренландія має стати американською, там мають бути американські бази, так теж через Арктику. Потім давайте подивимося зараз ситуація в Південній Америці, Венесуела, Мексика і так далі. Хто підтримує режим Мадуро дуже активно? Росія. Тому сказати про те, що США можуть остаточно піти виключно у внутрішні питання, є така думка, є така ідея, можливо, вона в певних там консервативних колах і превалює у Штатах, але я думаю, що чим далі, скажімо, теоретично розвиваючи цю теорію, вона все більше буде розбиватися об практику того, що це реалізувати вкрай важко. Ну і принципово важливо буде, я думаю, те, що буде говорити президент Трамп в контексті двох аспектів. Перший – це заяви Путіна про ядерну зброю і про те, що Росія не буде обмежувати себе зобов'язаннями щодо розгортання ракет середнього і короткого радіусу дій.
І, ну, от атака, там, яка на Москву відбувається і так далі. Ось тут цікаво буде, що заявить президент Трамп.
Пане Олександре, дякую, що долучилися. Як завжди, цікаво вас слухати. Дякую за цей огляд подій.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО, долучався до нас.